Рада товариства постановила за проявлену мужність, терпіння і величезне кохання нагородити Селюкову Ірину Іванівну медаллю за вірність та кохання. Це вже не шоколадна, але десь зникне моя шоколадна, я тебе Я тебе вкусю.
Нічим попробувати.
Я тебе вкусю.
Спасибо. Так ти не
Він не проколе, бо як проколе, воно його ж милицями заб'є. Або його.
Та ти не розстібнув.
Урочиста хода.
З радісними обличчями в ній проходять
Що для тебе День Незалежності?
День Незалежності для мене – це день народження власної держави. А держава – це моя земля, це моя сім'я, це мої бойові побратими.
Шановні
Це земля, за яку я воюю.
Україна має багате і славне минуле. Вона виплекала Запорізьку.
Велетнів сили і духу, таких як Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький.
Людям в военной форме. Низкий вам поклон за то, что вы даете нам право, право городу жить трудовой жизнью. Только от нас и от каждого из вас зависит, в каком городе, в какой стране мы с вами будем жить.
Військ з Афганістану і до Дня Незалежності ми отримали державні нагороди
Свято зі святом.
Земляки.
Любі лозівчани та гості нашого міста, українці, народ працьовитий, чесний, роботящий.
Це я живу в нормальній країні. Це моя країна, це моя батьківщина, це моя незалежність.
Ось погляньте, яке колоссячко зростили на нивах і стілив з нього хліб святий, наше багатство.
Це мій край.
Скільки праці і поту у цьому вусатому колоссі, скільки переживань і недоспаних ночей.
Я тут виріс, я тут жив і жить буду. І я за нього буду боротися. Скільки в мене є сил.
Але коли
Ненька прекрасна, будь же до всіх справедлива, хай тобі світить сонечко ясне, і хай будуть діти щасливі.
Урочиста хода, парад вишиванок уже відбулася. І зовсім скоро відбудеться на
Для мене, як для багатьох українців, незалежність була просто словом, як пафосним таким словом. От. Тільки після того, як я вдів цього кітеля, От, і так далі. Я збагнув, що значать ці слова. Мені довелось пройти через горнило війни, щоб це збагнути. Повірте мені просто на слово, що воно варте того, щоб це. І не дай Бог вам через таке проходити. Ви просто повірте на слово.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Повинні в першу чергу подякувати їм, що вони там. Там зараз ідуть бойові дії.
Всі знають, що це за хрест і кому. Це хрест тим людям, справу яких нам довелося продовжувати. В 17-му році на Українську Народну Республіку напала Росія. І ці хлопці боронили Україну. І от та сама ситуація повторилася майже через 100 років.
Йому допомагаємо. Кому подобається з дітьми займатися, ми допомагаємо пластом займатися. Тому що одна людина, яка є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Ми також маємо частку цієї вини, що ми не доробили десь. Я розумію, що тяжко, але все ж таки, це є наша.
Для мене незалежність – це коли наша країна поважає своїх героїв. Це коли кожна людина сама відповідає за те, що відбувається в нашій країні. Не кажеш, коли винен там наша рада або наш президент. Все починається з кожного з нас. І це для мене незалежність.
Треба приєднуватися до цієї влади. І треба.
Ми воювали за цю незалежність. Щоб тут можна було зібратися спокійно, щоб тут не було ніякої грязі этой проросійської.
А спроси у нашого побратима.
Питаю. Те ж саме питання. Що таке незалежність для вас особисто?
Юра, скажи, що таке незалежність?
Життя.
І покажем, що ми браття козацького.